Мене звати Іван Мирка. Я хотів розпитати своїх друзів, які служать сьогодні в Збройних силах України, розпитати, як їм там служиться, як воюється, тому що це дійсно дуже цікаво знати. І приїхав у відпустку мій товариш, я його представлю, це Ігор Шевчук. І наш герой, можна сказати, в сім'ї, наш друг, товариш, давній знайомий. Дуже багато можу розказувати про Ігора, про нашу дружбу. Розкажи про себе.
Ну, з Іваном я познайомився дуже давно. Тоді, коли ще Іван навчався в інституті, а в мене була цивільна спеціальність, я був автомаляром. І думаю, після війни, як закінчиться війна, я так само піду по своїй спеціальності, скільки я пропрацював. Було це дуже давно, якщо пригадати, я знаю, дев'яносто сьомий рік, певно.
дев'яносто сьомий рік.
дев'яносто сьомий рік ми познайомилися, да, Іван ще вчився, ну, тобто була в нього машинка, і вона і зараз є. Трошки десь він її побив, подряпав, от попросив і досі не шкодує. Звертався не один раз.
Так.
От, і тоді зав'язалась наша така дружба.
То ти зараз у Збройних силах України.
Да, Збройні Сили України. Як почалась війна двадцять четвертого, двадцять сьомого я добровільно пішов в військкомат. Дуже було багато таких, як я. Довго не думали в військкоматі. Жінка, звичайно, була проти, а діти, ну, діти як діти. Діти, що, діти нічого не казали. Я із-за того, що пішов, що, щоб діти спілкувалися між собою, щоб діти розмовляли українською мовою, щоб могли, ну, почувати себе на своїй землі, як українці. В військкоматі одразу видали одяг, все, все обмундирування повністю, видали зброю.
Як тобі? Це ти приїхав в військкомат своїм... Ти мав квиток військовий.
Так, я мав тільки військову.
Ти служив, можливо?
Да, я служив срочну службу в вісімдесят восьмий дев'яностий рік в Рівному. От, і, ну, знаю, якісь...
Ну, розкажи, розкажи, як от то було в військкоматі? Зайшов, достав документи, от по часу, наскільки швидко це все відбувалося?
Настільки це було дуже швидко, і мені здається, за сорок хвилин я вже був в формі з автоматом і видали набої, все повністю.
Тобто оформили документи, записали адресу, записали номер телефону, тоді нікого не відправляли додому. І всіх бажаючих, хто прийшов, оформляли, медкомісію прийшов, там же в військкоматі, вийшов з комісії і одразу зайшов на склад, форму, зброю, записали зброю, військовий квиток, вписали, видали набої, магазини видали.
І зразу і, і казар, казармовий режим зразу був.
І, і казармовий режим однозначно, так, і у нас там була рота охорони. Тобто ми займалися, як сказати, охоронною,
Важливих об'єктів.
да, важливих об'єктів, лікарні, військкомати. От, і районна лікарня, перша міська лікарня, і так само військкомат, і вдень, і вночі. Ну, тобто ми дивилися небо, щоб дрони не підлітали. Ми дивилися за порядком, щоб хтось не підійшов на територію військкомату, бо це важливий військовий об'єкт. Те саме Д Р Г.
Ну, всі боялися, всі боялися Д Р Г, тому що всі розуміли, що їх може бути багато.
За, звичайно, звичайно, в перший час так.
Тому що це ж тільки початок війни, тут могли бути всі, хто хочеш.
Так, і, і ми були такі, кожний на взводі. Кожний на взводі був, тобто кожний солдат З С У розумів, куди він прийшов і для чого прийшов. Перебуваючи в казармі, да, ми почали вже навчатись до дисципліни, один до одного, взнавати більш, один одного більше.
Нові друзі, нові знайомства.
Да, нові друзі, нові знайомі, ну, дисципліна, звичайно, є дисципліна, бо це, бо це З С У, це вже не цивільне життя.
А скажи, а як служив, допомогла тобі служба в армії?
Так, звичайно, да, звичайно, я, я, я срочну службу служив у Рівному, був водієм.
Ким служив? Я, як воно в тебе пішло далі?
Ну, в першу чергу, це дисципліна. Це основне. Були такі, що не служили, але вони виявили бажання і одразу, так само, як і я, прийшли в військкомат. Були багато що служили. Різний вік. двадцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять років. От, на той момент мені було п'ятдесят два роки, як я пішов в військкомат. Ну, мені зараз так само п'ятдесят два роки.
А скажи,
І, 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 і через, через деякий час, через деякий час, тобто ми трошки поохороняли об'єкти, тобто військові частини потребували формування нових батальйонів. Вже дев'ятого травня сорок чоловік перших бажаючих, які хотіли потрапити вже в бойову частину, тому що все ж таки при військкоматі рота це бойова, але вона тилова, можна так сказати.
а це вже, вже розпочиналась твоя дорога на фронт, можна сказати.
А це, так, це почалась моя дорога на фронт. З дев'ятого травня я вже був у Володимирі, чотирнадцята бригада імені князя Романа Великого.
Тобто, коли ми приїхали туди, почали нас вже формувати по спеціальностям. Значить, і по бажанню кожного солдата, і по своїх фізичних, фізичній статурі. Ну, тобто, низькі.
І тоді вже ти розповідав, ким ти був, як служив, які маєш навики.
Та, тобто, да, мене запитали, де ви служили, ким ви, що, як ви ким себе бачите. Е, я сказав, що маю трошки досвід з П З Р К, П З Р К «Ігла». Переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла». Е, хто не знає, це подібний до американського «Стінгера», до польського «Перуна». От. Ну, це трошки устарівша вже модель, це ще вона в, в ті часи в Радянському Союзі була сконструйована. Ну, тобто, що маємо, то маємо. Факт того, що мене оприділили оператор П З Р К. Моїх товаришів одних кулеметники, водіями, противотанкістами.
Проходили ще навчання?
Так, звичайно, тобто не тільки ви, видається зброя. З автомата ми обов'язково свої навички поновлювали стріляти вдень, вночі, по рухливій мішені, по, на різній відстані. Кожний день ми на полігон ходили. А по своїй спеціальності ми їздили в окремий центр, проходили навчання, здавали екзамени. Ну, всі здали, звичайно, на, на відмінно. Не, не складна вона, не складна. Оця операція запустити ракету з П З Р К «Ігла». Трошечки складніше, наприклад, польський «Перун». Ну, майже те саме американський «Стінгер». Тобто, дякуючи ще нашим, як сказати, не колегам і не побратимам, ну ті, що нас снабжають зброєю. Дякуючи, в нас є і «Стінгер», і «Перун». Перун може випустити ракету вночі. Ігла вже не зможе випустити ракету вночі. Там є ночний приціл, там є дальнімір. З ігли сам стрілок повинен визначити, на якій відстань летить, чи літак, чи гелікоптер. А Перун вже визначає, він думає за стрілка, на якій відстані. Тобто ми чекаємо визначену відстань і тоді приймаємо рішення, стріляти чи не стріляти, випустити ракету чи не випустити ракету.
Цікаво. А навчання де проходило?
А навчання ми проходили, якщо це можна сказати, можна це сказати, так?
Ну, може.
Ровенський учебний центр. Ну, полігон, Ровенський учебний центр, там є тренажери, от, там симулятори є три де.
Ну, може, всього не треба розказувати, звичайно. Але навчання тут в тилу проходило.
Так, навчання проходили в тилу. Коли ми пройшли навчання, е, нас вже помалу почали переводити. Ну, тобто, як помалу? Один батальйон перевели е, в на ближче до позицій. Це Харківська область, і наш батальйон зайняв там позиції. Тобто всі рода військ, гранатометники, кулеметники, противотанкісти тримали лінію оборони на нульовій позиції, тобто всі рода військ мають бути присутні.
От розкажи мені, от як оце от в тебе, як воно є? От ви десь там живете, вам якийсь видають наказ, ви кудись їдете, що там на тому місці, як оце все відбувається, можеш розказати?
Перебування, перебування на території, яка дуже близька до нульової позиції, звичайно, відбувається скрито, тому що що і ворогів, у москалів є дрони, так само і в нас є. То, щоб, щоб нас не побачили, все це робиться скритно. Тобто техніка маскується, намети, звичайно, маскуються. Якщо перебуваємо десь в населеному пункті, в якихось розбитих хатах, аби щоб зверху дах був, скло ми обов'язково тонуємо. Бо так чи інакше треба включити ліхтарик, якісь свої по потребам, якісь свої справи зробити. Звичайно, скло тонується плівкою. Дякуючи волонтерам, ми отримуємо цю чорну плівку. Це дуже-дуже суттєво. Чорна плівка йде скрізь. Вона навіть на позиції, ми накриваємо ними бліндажі, ми тонуємо скло автомобілів, ми закриваємо вікна в цивільних будинках. Перебуваючи чи в будинку, чи в наметі, командири, звичайно, визначають, яку позицію зайняти розрахунку П З Р К. Дві позиції чи три позиції на відстані на один від одного там, п'ятсот метрів чи півтора кілометра. Дивлячись, яка задача, дивлячись, звідки ймовірність буде атака ворога. Виїжджаємо зазвичай, готуємося з вечора, готуємо амуніцію, готуємо взуття, запасні шкарпетки, це обов'язково. Готуємо зброю, перевіряємо зброю, тобто автомати, готуємо П З Р К, перевіряємо так само, щоб всі контакти працювали, щоб ніде не було ні тріщини в процесі транспортировки, вона, можливо, десь прижалась чи впала. Обов'язково, щоб не було, не дай Бог, тріщини. Бо ми бережемо, хоч вона і старенька, ця ракетка П З Р К, але все рівно так чи інакше, вона ефективна. В процесі транспортировки, звичайно, може якісь бути ушкодження, передивляємося всю зброю, всю амуніцію. Беремо харчі, все нам, що необхідно, на дванадцять днів, на три дні, як би не було. Виїжджаємо обов'язково вночі, щоб ворог не помітив нас. Рухаємося дуже швидко, рухаємося на, до речі, рухаємося на машинах, які нам дають волонтери, допомагають. Тобто старі армійські машини, оці УАЗи, вони не витримують, і вони вже морально застарівші і технічно застарівші. А ті, що нам передали волонтери, ну, вони дуже-дуже суттєво допомагають.
І таких же ж груп є дуже багато. Це ж, це ж треба стільки тих машин.
І таких груп є дуже багато, тому що не тільки дуже, звичайно, навіть, навіть сучасні машини, повноприводні, вони так само не витримують.
І вони ламаються постійно. Це ж болото постійно, місиво.
Люди витримують, а от машини не витримують. А люди витримують. Тобто кожний підрозділ, який виїжджає на позицію, вони ж не можуть бути постійно там. Повинна бути якась ротація. Бо той, що там був дванадцять днів, він хоче відпочити хоч декілька днів. От ми їдемо їх міняти, і ми займаємо. Так само кулеметники, противотанкісти. Всі, хто має спеціальності, можуть вести якийсь вогонь, відражати атаки, всі виїжджають, міняють своїх побратимів. Їдемо вночі дуже швидко. Ну це не асфальтна дорога, самі розумієте, це по полям.
Пересі... Пересічна місцевість. <laughs> Як там розказували.
Так. Пересічна місцевість.
Пересічна місцевість.
Їдемо, їдемо без фар, але так спостерігаємо, щоб ніде не вспишки не було, не пострілу в нашу сторону, щоб дрон не десь не завіз. Приїжджаємо близько до позиції або до командного пункту, отримаємо останню вказівку, куди нам можна пересунутись, чи можна нам видвинутись на нульову позицію, чи немає обстрілу в цей момент, бо останній кілометр до нульової позиції дуже небезпечний. Звичайно, ворога не можна недооцінювати, так чи інакше, в них є розвідники, є коригувальники вогнем, і це саме останній цих кілометр, щоб добратися до нульової позиції, дуже швидко треба проїхати, вискочити з машини, забрати свої речі і відпустити водія з машиною, тим самим поміняти своїх товаришів, щоб вони ще погрузились. Все це робиться дуже швидко, за півхвилини, за двадцять секунд. Одні вискочили, другі сіли в машину і поїхали. Е, так, відбулася ротація.
Відбулася ротація, скажімо.
А ми, як вже добрались до нульової позиції, кожен знає свою справу. Е, швидко привіталися, розпитали обстановку у вартових, чи літав сьогодні дрон, чи був обстріл, чи ведеться обстріл з міномета, чи з танка, чи дуже суттєво. Е, вартовий, ну, наприклад, я як П З Р К, я заступаю, а мій другий номер відпочиває. По рації нам передають різні команди, вони всі шифровані, не буду їх називати. Наприклад, якщо команда «Хвиля», умовно так скажемо, я знаю, що буде летіти ворожа авіація. Тобто я викликаю свої, свого другого номера, товариша, от, він допомагає, наприклад, спостерігати, з тої чи з тої сторони буде напад, повітряний напад. А якщо інша команда, наприклад, підходить, наприклад, команда номер два.
Команда два, я знаю, що десь має в нашу сторону летіти ворожий дрон. Тобто ми приймаємо вже інші міри. Товариш мій ховається, має, має в бліндаж. А вартовий, такий як я, десь приймає таку позицію, щоб не було помітно, помітно з дрона. Я стою десь під дерево, під такий сильний кущ, тим самим, так чи інакше, я дивлюсь, за, спостерігаю за небом і спостерігаю, щоб дрон не завісав над нами.
Тобто це, це постійний напряг.
Це постійний, ну, постійний надряг.
Постійний.
Тим самим, що треба слухати, чи в твою сторону, чи не в твою сторону вистрелить міномет чи танк. Якщо танк вистрілив і прийшов в перельот, то другий раз недольот з того самого танка знаєш, що третій полетить точно в тебе. Отак ми визначаємо. Визначаємо по звуку напрямок пострілу.
Тебе помічали, бомбили, ховався в окопи.
Якщо
<laughs>
в окопи я не встиг ховатися, тому що такі позиції, що шукаєш складки місцевості і там. Якщо ти розрив окоп, його зразу буде помітно з дрона. Замаскувати можна замаскувати, ну так чи інакше. Зараз настільки техніка, що за півтора кілометра видно, що солдат бритий чи не бритий. Да, ховався, да, було страшно, да, стріляли. Вони стріляють навіть по одному солдату. Вони навіть не, не шукають, так, з танка.
З тан- з танка.
Вони навіть не шукають групу людей. І завжди вчу молодих солдатів, або тільки що, тільки що заступили на позицію, якщо не мають досвіду. Не можна згуртовуватись більше двох чоловік. Якщо три-чотири, обов'язково зараз щось прилетить. Обов'язково. Так само ж, повторюю, що в них є і коригувальники, і дрони, які бачать з далекої відстані.
Знаєш, можна з тобою роз... Ти так цікаво розказуєш, в таких подробицях можна з тобою розмовляти не одну-дві години. Скажи мені, що будеш робити, як повернешся з війни?
Відпочину. Відпочину тижня-два і буду знову.
Тижня два тільки.
Ну, вистачить.
Два тижні. А далі
А далі, далі буду працювати. Далі буду працювати, займатися своєю цивільною спеціальністю. Щоб, я так думаю, я так думаю, щоб забути все те, що я, ну, не можна його забути, те, що я бачив, що, те, що я пережив.
переключитись якось
Да, переключитись на цивільне, на мирне життя, так.
на мирне життя. Як ти бачиш нашу Україну майбутнє?
Ну, перемога так чи інакше буде. В цьому ніхто не сумнівається.
Ну, шлях дуже тяжкий.
Схід, шлях дуже тяжкий, схід, південь. Я бачив ці міста, ці села. Це скільки роботи буде для відбудови. А ці поля для фермерів це, це просто жесть. Просто жесть. Скільки там залишилося ворожого металу, ті, що не розірвалися. Я бачу Україну в відбудові. І ми йдемо, думаю, в Євросоюз, це буде краще, не будемо тупцюватись на місці.
Я теж так думаю. Я теж так думаю. Ось такий у нас вийшов ефір, така гарна розмова. Я думаю, ми її обов'язково продовжимо. Тому ти скоро поїдеш, ми будемо чекати тебе тут. <laughs> Будемо щось тобі передавати, будемо телефонувати.
Дякую, ще раз хочу подякувати за, за твою волонтерську допомогу.
Та я тобі дякую за службу. Ми тут, знаєш, хочемо взагалі, моя дружина завжди мене питає, ти вже помолився? Ну, ввечері, вночі. Помолився от за своїх дітей, помолився за наших воїнів. І ми всі молимося за наших З С У. Надія тільки на вас. І хотілося б, щоб всі це розуміли, що ті, хто тут, в тилу, що вони повинні щоденною своєю працею теж працювати на перемогу. Робити те, що вони роблять, бути небайдужими, допомагати, передавати все, що ми от маємо, все, що ми можемо, ми повинні сьогодні покласти на цю перемогу. Тому що у нас просто немає іншого виходу. Тобто те, що роблять ці люди, ці нелюди, це справжній геноцид двадцять першого століття, який просто навіть дивно повірити, як таке можна було бути. Тому дякую тобі <laughs> за це невеличке інтерв'ю. До зустрічі тоді.
Будь ласка, до зустрічі.